Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося автомобілі, яких ще нема ніде. Це 2024 року випуску моделі, яких ми ще не можемо порухати просто так. Проте ми в Сіетлі, і зараз ми зможемо побачити велику кількість моделів, марок, які реально є круті. Так що додивіться те відео до кінця, буде багато всього цікавого, а ми погнали. Що ми подивимося з Lexus, не знаю. В принципі, це та сама Toyota і марки, вони плюс-мінус подібні одні до одного, що виходить в Toyota, після того виходить воно в Lexus або навпаки. Це Lexus ES, напевно. Зараз ми точно подивимося. Так, це ES 300 гібрид. Проста, гарна, стандартна машина. В принципі, нічого тут сильно не помінялось. Вона виглядає, як виглядала завжди, через те, що я на такій машині катався і катався, може, років 3 тому, і, в принципі, нічого особливого тут не помінялось. А що мене цікавить, це реально цікавить оця машина, яка стоїть ззаді, це є LS. LS новий. Вони довго, до речі, не виходили, мені здається, був ще той такий простий з рубаними фарами. Це LS 500 на 416 кінських сил, 3,4 V6 Twin Turbo. Twin Turboський мотор, який розганяє цю велику машину за 4,6 секунди. Він виглядає набагато гарніше, ніж ES. Він сильніший, потужніший, ширші всі в нього такі оці грані класні, які, на жаль, чому на жаль, ну, перегукуються дуже сильно з Camry, і та машина вже стає не така ексклюзивна, в принципі. Проте ми маємо те, що маємо, і це, до речі, в нас не long-версія. Я думаю, що у нас ще є long-версії, довгі, проте це чисто стандартна версія, яка має доводчики чи не має. Якась пуста версія без будь-яких доводчиків. Тут у нас виходить великий салон. Бачите, зараз всі, в принципі, виробники дуже сильно люблять комбінувати оце з різними такими матеріалами. Це, наприклад, у нас якась алькантара виходить. Взаді. Ні, ну взаді прикольно. Дивани, знову ж таки, такі подібні до BMW, що отут є сильно занижено, тут є сильно піднято, задня шторка. І, до речі, тут себе не відчуваєш, що якась, не знати, яка страшна велика машина. З тої сторони. Я не знаю, що це таке в Тойоті? Це, напевно, вони просто познімали. Це не я такі джойстики, правильно? Напевно, познімали через те, що то легко відкрутити і можна вкрасти. Так що при ті машини, що я говорив, що там тепер такі джойстики, це неправда. Сюди, напевно, щось вкручується, та і все. Підігріви, вентиляції сидінь, оце все воно у нас рухається, як в Lexus, ви знаєте, дисплей туди-сюди. Чесно, нічого особливого.
Porsche GT3 RS. На жаль, він закритий, хоча я в салоні Porsche ходив, таку саму машину сідав, була відкрита, ну просто вони, напевно, не хочуть такої великої кількості людей, щоб вона залазила. Ну, Porsche є Porsche, про що говорити? Ціни, на жаль, на ньому не вказано. Виглядає він як Porsche. Реально гарна, гарна іграшка. Зразу нас з тої сторони зустрічає Porsche. Знову ж таки Porsche. Він турбовий Porsche. Як бачите, він вже не зрізаною, а це Cayenne. Cayenne GT, по-моєму, чи як він називається, на великих гарних колес теж закритий. Чомусь всі машини Porsche є закриті. Чому, я не розумію. Не хочу сідати, але це є абсолютно нова модель. Ви можете бачити це по цих прекрасних фарах, які з заводу йде такі трошки затемнені, з класними лазерами. Я не знаю, ще декілька років тому KIA то якийсь такий був бренд, десь він там стояв. А зараз він реально вийшов на якийсь класний рівень і прикольні, гарні машини. Мені, наприклад, оце KIA K5, я так розумію. Так, KIA K5 GT Sport, але це передньопривідна, вони, напевно, ще є і повнопривідні. Вона, до речі, має тільки 1,6 турбодвигун з 8 передачами. Проте тут може бути і 2,5 турбодвигун. Оця суто у нас є з 1,6 і вона коштує у нас 36 тисяч доларів. Ви собі уявіть, отака машина 36 тисяч доларів. Ну, вартує чи ні? Я думаю, що вартує. Реально прикольно. Нічого їй не бракує. Типу, вона в GT формах, тобто тут така йде обрізана. Щодо салону, ясно, що тут не можуть бути, не знати, які крісла, не знати, які матеріали. Хоча на своїх 36 тисяч доларів воно прикольно. Оце воно зразу у вас задреться. От я сів, воно зразу сюди опустилось. Ну, чесно, сідаєш. Ну KIA, типу, не можеш сказати, що ти сідаєш в Mercedes чи в BMW, чи ще десь, але ну що від неї хотіти? Я чесно не знаю. Вона мені плюс-мінус до вподоби. Чи купив би я собі таку машину, швидше всього, що ні. Але вона абсолютно має право на існування, і це цілком нормально. Як бачите, в KIA нас, до речі, дуже багато машин представлено, і вони тут якось так тихо стоять, бо там якийсь такий шум нереальний, а тут якби спокій. Через те, що тут тільки KIA і все. KIA, а там ще є Chevrolet, і Buick у нас ще є представлений. Що по KIA в нас цікаво, не знаю. Я би, може, хіба подивився на оцього Telluride. Telluride? Напевно, так, правильно, я не можу до кінця повторити. Це є один з найбільших KIA позашляховиків. Sorry. Взаді красиві фари, форми його, як на мене, дуже цікаві.
Але це абсолютно не новинка. Вона на таких дивних колесах, які ось, не знаю, типу, може вона має якусь там таку версію, <laughs> але мене вже зацікавило оце. Я не знаю, що це за KIA, перший раз в житті таку бачу. Взаді трохи насолена. А, EV9. Була EV там 6 чи 7, така різана, їх дуже багато. А зараз вийшла EV9. Нічого собі. Чого в них всіх багажники закриті? Я не розумію. Вона реально притягує багато людей, і я думаю, що її дуже багато будуть купляти через те, що попереднє EV KIA просто розлітається, їх дуже реально багато є на наших дорогах. І вона, мені ще цікаво подивитися, як вона спереду виглядає. Цікаво. Цікаво виглядає, вони тут додали такі от невеличкі елементи. Ну, то вже просто, бачите, машини робляться для якоїсь такої краси, щоб воно виглядало, але ну, нічого тут такого зазорного немає, як на мене.
This just came out.
300, 380 кінських сил в цій машині. 4,5 секунд до перших 60 миль. Ціна, на жаль, не вказана, але багажник відкрили. Ну, багажник, в принципі, як і в всіх семимісних машинах, воно не може бути дуже велике, але, в принципі, виглядає цілком нормально і цілком окей. Тобто крісло собі опускаєте, і я думаю, що там місця буде виглядати, вистачати ще багато. У нас є можливість присісти. Цікавий комбінований салон. До речі, як воно працює? Бачите, тут є підножка. Я не розумію, для чого та функція зроблена. Ну, я як сижу, я і так до того не дістаю. Може, нам ззаді щось заважає? Ну, регулювань зробили багато, але для чого ця штука? Щоб можеш, коли ти включаєш автопілот, щоб ти лежав. Мінімалізм нас зустрічає. Тут все дуже максимально просто. Тут у нас є багато всяких різних зарядків, які ви там щось переключаєте, включаєте. Це у нас є типу підрульові переключателі, типу турбо. Робиш собі турбо-мод. 4 WD lock, можна заблокувати повний привід, диференціал заблокувати. Прикинь, в електричній машині.
Клас. Тут у нас також є такі гарні порізані, типу підколонки системи Meridian. Тут у нас, в принципі, також окей і красиво. Що про неї ще сказати? Ну, не знаю, нова, абсолютно нова модель. Я її ще раніше на дорогу ніколи не бачив. Як на мене, класно. От я про цю модель говорив, що її зараз на дорогах є дуже і дуже багато. Це є EV 6 модель. Вона невелика, вона різана, вона, до речі, не зовсім дорога, що її ціна в районі 40-45 тисяч доларів за нову електричну машину. Ззаді тут просто уйма місця. Я розумію, що це крісло трошки підсунуте, але полюбе місця багато, хоча я думаю, що тут сидіти не зовсім зручно. Ну, в принципі, якщо так, то зручно, але полюбе мої коліна трошки стирчать, хоча над головою місця, ну, мало, але ще би трошки би якось то зробити по-іншому, і мені би було максимально зручно, але насправді електричні машини KIA, вони є зовсім прості по своєму салону, по своєму інтер'єру. Отак вона в салоні виглядає. Ви бачите невеликі чорні такі з білими проставками крісла, з великими екранами. Тут так у нас гарно стирчить оця штучка, де ми можемо щось управляти, консоль передня, та й, в принципі, і все. Нова Subaru BRZ, абсолютно нова. Ну, ви всі знаєте, як вони по вигляду, це та сама Toyota і той самий Scion, але у нас представлена Subaru. В принципі, проблем нема, вона зовсім нова по вигляду. Багажник нормальний, десь можна їздити, щось собі перевозити. Ну, зовсім маленька машина, вона як іграшкова, не знаю, щось не закривається багажник, скільки вона у нас коштує. Ціни, на жаль, нема представленої в тої машини, але я думаю, що вона не сильно дорога через те, що мала проста машина, її, в принципі, всюди люблять, як перші машини для якихось невеликих таких, ну, цікаві, вона якісь емоції, напевно, мінімальні та й дарує. Заходимо в Buick, це є наш Opel, чи Opel це є той самий Buick, просто мені цікаво хіба стало подивитися на цього Хаммера, він вже є не новий, його вже багато хто показував. Це є Хаммер, який вміє їздити крабовим ходом, якщо ви знаєте, так от ліво-вправо, в нього всі колеса повертаються, як задні, так і передні. Він повністю у нас є в електричній версії, там багато електромоторів, він плюс-мінус має хороший запас ходу і він дійсно класно їде по нерівних дорогах. Як на мене, машина цікава. Машина ще як мінімум цікава тим, що тут можна зняти реально всі оцей дах і собі влітку дуже класно кататись, їздити. Цікаво. Тут ззаді великий у нас, він створений пікапом, вони ще є в нас, до речі, версії з задньою, ну як джип, типу кросовер.
Тут, в принципі, отак зроблено. Взаді, що я взаді можу сказати? Ну, дивіться, то є максимально незручна машина просто для пантів, типу. Вона виглядає прикольно, але така машина на кожен день, вона абсолютно не може бути через те, що воно не працює. Хоча десь на пляжі, не знаю, отак їхати зовсім цікаво. Дивні машини, які є закриті, на жаль, до них доступу нема. Тут стоїть абсолютно новий Rolls-Royce Spectre, який двохдверний, він замінив Ghost, але виглядає реально, ну, дуже круто. Подивіться просто на ті колеса, наскільки вони великі. Ви собі просто вдумайтесь, то є двохдверна машина. Ви пам'ятаєте там Subaru, яке я вам показував, яка була та, то, ну, це реально капот від Rolls-Royce. А тут масивність, впевненість, сила. Шкода, що не можна сісти, залізти, покататись на ньому. От ви можете, в принципі, побачити Bentley. Так, це Continental GT з червоним салоном. Достатньо велика, знову ж таки, красива машина, але, як на мене, до Rolls-Royce зовсім не дотягує. Тут у нас стоїть Bentayga, по-моєму, не Long, по-моєму, проста Bentayga. Ну, принаймні, Long не пише, значить, дійсно сама проста Bentayga. Ну, чесно, не цікаво. Типа, тут Rolls цікаво, чомусь якось так є. От з тих всіх машин, які стоять, цікаво тільки Rolls, ну і, напевно, ще McLaren. Lamborghini, не знаю, Ламби не знаю, Ламби не то, що вони всі є, типа, але мені здається, що Ламб є більше, ніж Макларенів, і через то мені Макларен якось більше подобається. Ну, подивіться на ту красу, скільки там ліній, як воно все гарно виповнено, як... Подивіться на те крило, де починається скло, а де кузов закінчується, бачите? Просто широкий, класний, прикольний. Це в нас, до речі, який 720-й? Так, 720S McLaren, Lambo Huracan Performante. Ну, не знаю. Типу, вона прикольна, але мені здається, що в тій машині чомусь більше пантів, ніж тої машини, ні? Ні, <laughs> говорить. Я з тих всіх, що би я вибрав? Ну, Rolls, напевно. Не знаю, він прикольний. Він не такий швидкий, але він прикольний. І тут у нас Aventador SVJ.
Я так раз не знімала, я не бачила, що там ззаду такий гарний.
Ну, це типу яхта серед машин. Rolls.